Вітаю! Вчора, двадцятого січня, представники громадських організацій кидали петарди та палили вогнище навпроти однієї з аптек, що розташована по проспекту Металургів шістнадцять у Запоріжжі. У такий спосіб вони протестували проти незаконного продажу наркотиків в аптеках Запоріжжя. І за повідомленням речниці Головного управління Національної поліції Катерини Людвик, наразі відкрите кримінальне провадження за ознаками частини другої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Триває досудове розслідування. І от, власне, як боротися із незаконним продажем наркотиків в аптеках Запоріжжя сьогодні, про це у темі дня. У студії для вас працюють Інна Халеп, сурдопереклад Ганна Кириченко. А я вітаю в нашій студії наших гостей. Це Сергій Мазуренко, активіст руху «Тверезі двори», який нещодавно був побитий. Він пов'язує, так, ви розкажете, своєю громадською діяльністю пов'язує своє побиття, та Андрій Лукін, представник громадської організації «Патон», які, власне, і вчора проводили цю акцію. У другій частині нашої програми до нас долучаться представники Національної поліції. І я хочу нагадати події, які, власне, відбувалися у Запоріжжі. тринадцятого грудня активісти здійснили рейд в аптеках Запоріжжя, і в цій аптеці на проспекті Металургів шістнадцять зробили контрольну закупівлю наркотичних препаратів, які відпустили без рецепта лікаря, після чого викликали поліцію. І за інформацією прес-служби Національної поліції, тоді правоохоронці в зазначеній аптеці виявили більше чотирьох тисяч пачок препарату без необхідних документів. Вилучені медпрепарати направили на експертизу. За фактом події порушено криміналь... кримінальне провадження за частиною першої статті триста двадцять першої Кримінального кодексу України «Незаконне розповсюдження сильнодіючих ліків». п'ятнадцятого січня побили представника руху «Тверезі двори» Сергія Мазуренка, який сьогодні у нашій студії. І вже вчора, двадцятого січня, громадськість знову об'єдналася, провела мітинг спочатку під стінами Головного управління Національної поліції. І от, власне, на цьому мітингу побувала і наша редакторка теми дня Ольга Вакала. Вона на власні очі бачила, що відбувалося. Давайте подивимося і згадаємо.
До двадцатого апреля мы как действовали, дальше наши делаем там закупки, видео, мы так все и делаем. И параллельно еще сотрудничаем с полицией местной. Пообещали Сергею пока охранять э, действующие сотрудники полиции э, сегодняшнего или завтрашнего дня, надеюсь, что это правда. И двадцатого числа э, апреля мы сюда приедем.
То есть не трогать, да?
Ну, да. Нам местные ребята расскажут, обманули нас или нет, стало блистеров в городе меньше или нет. И тогда сделаем уже отряд более радикальный, будем действовать. Ну, понятно, без девочек, без сердечных заболеваний, если у вас есть. Все, сейчас перемещаемся на Металлургов, где Макдональдс, там у нас есть еще... Э, там, там, да, продают наркотики, надо это все сейчас прекратить.
Незаконченные дела.
Только...
Да все, все, я, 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 давай, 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 давай. Открой только. Аккуратно. Ящики. Не, не, не. Девушку не трогайте.
Извините, кого попал.
Вызывайте, что надо? Там димедрол.
Ты, голова, нам, сука, камеру разбила.
Что, ну, читай. Охрана прибыла.
Я хочу нагадати нашим телеглядачам та радіослухачам, що ви можете телефонувати до нашої студії за телефоном двісті тридцять дев'ять нуль два дев'ятнадцять, а також триває трансляція наживо нашої програми у Фейсбуці на нашій сторінці «Я Запоріжжя». І я в першу чергу хочу звернутися до вас, Сергію. От ви пов'язуєте своє побиття, так, з вашою правозахисною діяльністю, з боротьбою проти, от розкажіть,
Ну, не правозахисна, по-перше, а громадська діяльність направлена на очищення міста Запоріжжя і України від цієї, від цієї гидоти, від цього, від такого відкритого, відкритої торгівлі препаратами, які, ну, які є наркотичними, які відпускаються лише за рецептом, від, ну, проти відкритої торгівлі, ну, проти відкритої роботи наливайок, які розливають контрафактну продукцію, які не мають ліцензії.
громадського.
Ну, я не те, щоб я там пов'язую на сто відсотків це зі своєю громадською діяльністю, але більш за все це саме з нею пов'язано. Тому що останнього, ну, останнього часу ми почали активно діяти в рамках правового поля, прошу е, замітити. Е, І, можливо, це було, ну, це було попередження через мене як е, найбільш доступно, тому що я займаюся підприємницькою діяльністю, діяльністю, яка е, під соб... м, подрозуміває, м, яка під собою е, розуміє виїзд на заміри, на об'єкти по, ну, за адресою замовника. І під ці, мене було викликано як на замір, і там вже було скоєно на мене напад е, п'ятьма особами з бітами і з молотком.
Це п'ятнадцятого січня відбулося.
Так, п'ятнадцятого січня біля шістнадцятої години.
Угу. Ви зробили, ви написали, викликали поліцію, звернулися до поліції.
Е, Так, я, в мене дуже забита була голова, руки, я, в мене руки майже не працювали, тому я, е, ну, як мені вдалося, через деякий час, коли я вже дещо, дещо відійшов, я м, зателефонував другові, він е, вис- викликав поліцію і швидку допомогу вже на зупи- зупинку громадського транспорту. Люди, які перебували в, в цій в майстерні, там були і навча... ну, ті, хто навчається, і, е, так розумію, і викладачі. Е, Я прохав допомоги через вікно, м, окро- ну, весь, весь в крові побитий, але мені допомогу ніхто не надав, е, ну, на- навіть ніхто не вийшов. Тому я е, пішов на зупинку, де вже коли дещо прийшов в себе, я ви- ну, зателефонував і дочекався поліції і е, швидкої. Звідки мене було відвезено до п'ятої, ну, до при- прийма- приймального відділення, чи як воно там називається, п'ятої міської лікарні.
Андрію, з чим був пов'язаний вчорашній мітинг? От під стінами спочатку головного управління поліції, потім ви знову перейшли до тієї ж самої аптеки.
Это было связано с, непосредственно с ситуацией, которая случилась с Сергеем. Ребята находятся по всей территории Украины, которые вступили в ряды этой организации э, громадской.
І вчора вони приїхали у Запоріжжя, так? До Запоріжжя.
Вчера они приехали в Запорожье, да, для того, чтобы как-то показать людям, которые вот это сделали с Сергеем. Они увидели Сергея в новостях, в интернете, в каком он состоянии находится, и прекрасно понимали, с чем это связано. То есть Сергей, он, ну, активно ведет борьбу с этими, с грязью, с этой в городе, с наркотиками, поэтому и в последнее время очень тесно сотрудничает с организацией «Патон». И ребята, увидев это, собрались быстро со всех городов больших, миллионников. Пять городов участвовало в акции. И приехали на этот митинг для того, чтобы и поинтересоваться у полиции, почему такое происходит с активистами.
А можливо, потрібно було цікавитися якось в інший спосіб, не в такий спосіб.
И да, цікавитись.
Ну, ви кажете, хотіли поцікавитися, як...
Смотрите, ну это как бы Если рассматривать это изнутри, это идет война. Наркотики, если вы знаете, что такое кодеиносодержащий препарат, то людям, значит, люди слепнут от этого. У меня мои э, ребята, с которыми я вырос, э, которые подсели на эти препараты, они сейчас слепые, ходят глухие, ходят, и уже вряд ли мы вернем этих людей. То есть это уже невменяемые полностью люди. Я, видя это, я понимаю, что это, ну, такой геноцид ведется, понимаете, в, в отношении народа, в отношении людей. Не убьют оружием, так убьют алкоголем, порнографией и вот этими наркотиками. Поэтому...
Чому ви прийшли саме до цієї аптеки, яка розташована на проспект Металургів, шістнадцять?
Потому что эта аптека, в прошлый раз, когда ребята приходили туда, я также участвовал в этом рейде, оттуда было изъято, очень много, вы сказали, количество наркотических веществ, сколько было изъято. После этого через час уже поступила информация о том, что в этой аптеке продолжилась торговля наркотиками, понимаете? И, ну, то есть, и там в видео, если вы посмотрите, вы будете понимать, о чем речь, как диалог с хозяином этой аптеки, как он отвечал активистам. То есть они не, не, не особо и волновались по поводу того, что происходит там. Они прекрасно понимали, что они дальше продолжат свою деятельность, и препятствием им это не стало, то, что мы сделали.
Можливо, потрібно, як на вашу думку, можливо, потрібно якось впливати на це через співпрацю з поліцією?
Обязательно. Ну, для этого вчера мы первым делом пошли именно под двери национальной полиции областного управления. И там э, общались с полицией. Ребята были, естественно, взвинчены после происшествия, которое, то есть они понимают, чем угрожает им, это их позиция гражданская, это деятельность. И поэтому где-то, может быть, это выглядело, ну, со стороны это выглядело как-то э, вызывающе, может быть.
Що далі? От які далі ваші плани, які дії?
Наши дальнейшие планы мы...
От щодо цієї справи, не взагалі.
За, до какой справы?
Щодо продажу наркотиків в аптеках, щодо цієї аптеки,
Мы будем до, до конца будем бороться с этим, и все больше и больше людей хочет вступить в наши ряды, и они видят, что у нас что-то получается, и мы не, не собираемся оставлять нашу гражданскую позицию, мы хотим жить в чистом городе, мы не хотим переживать за наших детей.
яким чином ви будете проводити? Бо, ну,
Мы так проводили и до того, как до этого инцидента. Мы приходили, делали закупку контрольную, потом вызывали полицию, полиция это все изымала. Но у полиции, по большому счету, руки связаны. Мы просим у полиции сделать обыск, а полиция нам отвечает, что мы не имеем никакого права без дозволения хозяев делать обыск. Хотя в это время на месте аптеки находится огромное количество наркотиков, понимаете, и они не могут изъять это. Это только через суды это все происходит. Это долго очень. Поэтому есть определенное у нас видение и позиция. Сейчас мы будем стараться сотрудничать с органами внутренних дел, объединившись вокруг этой проблемы.
Сергію, який ви вважаєте, який вихід з цієї ситуації, як може бути далі?
Е, Ситуації з моїм побиттям чи з, е, ну, з моїм побиттям е, я наголошую на тому, що я відступати від своєї громадської діяльності не буду, тому що е, м, ну, за моєю спиною мої діти.
З побиттям і взагалі з продажем незаконним.
Е, І якщо я буду відступлю зараз і не буду нічого робити для, для того, щоб е, очистити Запоріжжя і Україну від цієї гидоти, від е, алкоголю, від е, відкритої наркоторгівлі, то моїх дітей не буде майбутнього. Тому...
Я вас зрозуміла.
А щодо кримінальної справи, буде, ну, зараз вже поліція е, почала, е, ну, ну, вже винесені ухвали суду щодо судмедекспертизи, щодо надання мені охорони, і, ну, з- будемо тісно співпрацювати з поліцією, відеоматеріали також е, з камер відеоспостереження є передані також.
Я, я вас зрозуміла, просто що я хочу ще надати слово представникам поліції. Я дуже вам дякую, що ви завітали нас до ефіру. А ще, зараз ми ще послухаємо коментар Геннадія Бурки, члена Запорізької асоціації фармацевтів, а також члена постійної комісії з охорони здоров'я міськради, телефоном. Прошу.
Бездеятельность правоохранительных органов. У нас есть такая организация, как ОБНОН, отдел по борьбе с оборотом наркотиков.
Бездіяльність правоохоронних органів. У нас є така організація, як ОБНОН, по боротьбі з незаконним обігом наркотиків.
Вот. А это не активисты делают. У нас все от детей, от любого человека до знает, какой сети аптек продаются кокаиносодержащие, трамадол и все прочее, наркотики.
Це мають не активісти робити. У нас всі від дітей до будь-якої людини знають, у якій мережі аптек продають нарковмісні препарати. Хто порушує відкрито. Це ж кимось кришується, всі знають. У мене такого не було і немає.
Значит,
А те, що повсемісно це роблять, значить, хтось дозволяє це робити.
крышуется, это я сам это я знаю, у меня это невозможно, не было, нет, никогда не А то, что люди открыто это делают, значит, кто-то разрешает.
До асоціації звернень не було, тому що він не є членом організації. По-друге, у нас був випадок. Відома мережа аптек звернулась до нас, аби вступити до асоціації. Ми їм відмовили, тому що ми не хочемо ганьбити своє ім'я, тому що ми знали, що ці люди торгують забороненими препаратами, фальсифікатами.
Они постоянно люди у нас достаточно много вопросов, кто-то так вот, так.
Але це неправильно, що приходять незрозумілі люди, щось громлять.
Это неправильно. Вы знаете, суд линча наступает, когда бездействует власть, а власти бездействует.
Це неправильно. Суд Лінча наступає, коли влада бездіє. У нас у місті всі знають, хто та які аптеки торгують цими препаратами, і нічого не роблять.
У нас в городе знают, какие аптеки этими препаратами, и ничего не делается.
Ми вітаємо у нашій студії. Це Сергій Романчук, заступник начальника Хортицького відділення поліції, начальник слідчого відділу. Добрий вечір, пане Сергію.
Доброго вечора.
А також Ростислава Жихара, начальника управління протидії наркоторгівлі у Запорізькій області. Добрий вечір, пане Ростиславе.
Добрий вечір.
І от, пане Сергію, до вас питання, як, чи триває слідство от, щодо побиття Сергія Мазуренка?
Так, слідство наразі триває. Було порушено кримінальне провадження за статтею сто двадцять другою Кримінального кодексу України. Це спричинення потерпілому Умисне спричинення тілесних ушкоджень. Покарання передбачає позбавлення волі за цією статтею. Одна, ну, основна робоча версія – це пов'язана це побиття і напад саме з його активною позицією от, при боротьбі з продажем наркотичних засобів. От, також розглядаються інші версії, але основна, наголошую, саме ця. Зараз проводиться комплекс необхідних слідчо-оперативних дій для встановлення нападників, от, та притягнення їх до кримінальної відповідальності за цей напад.
А чи є підозрювані? Чи ми не можемо зараз про це казати?
Ну, наразі я не можу коментувати, як розголошувати дане досудового слідства, але певні нароботки є. От вони, я думаю, ну, найближчий час будуть реалізовані. От, і дані особи будуть обов'язково встановлені та притягнуті до відповідальності.
Вчора активісти вимагали надати охорону Сергію Мазуренку. Чи буде вона надана?
Так, дане питання вирішується. Є закон України про забезпечення безпеки осіб, які приймають участь у досудовому розслідуванні. Він є потерпілим по даній справі. Учора ми вже, ну, надавали охорону, і завтра спеціалізований підрозділ. Також ми зустрічаємося з потерпілим уранку. Ну, і буде вирішено питання про продовження терміну і надання йому безпеки, якщо, ну, буде від нього, ну, відповідна заява.
Пане Ростиславе, хотіла до вас звернутися. От ви бачите, лунають звинувачення на адресу правоохоронців щодо бездіяльності, щодо продажу нарко- наркотиків без рецепту, незаконного продажу наркотиків в аптеках. От як ви реагуєте на цю ситуацію?
Ну, я хотел бы чуть-чуть, скажем так, остановиться на... Да, действительно, такая проблематика существует на территории Запорожской области. На территории Запорожской области функционирует девятьсот шесть аптечных закладов. То, что озвучено в сюжете, касаемо наркотического засобу кодеин, который по действующему законодательству обязан реализовываться только при наличии рецепта у человека, который его приобретает. Для наступления уголовной ответственности за реализацию данного медицинского препарата по статье триста двадцатой порушення встановлених правил обігу наркотичних засобів необходимо наличие чистого э, вещества кодеина ноль целых две десятых грамма. То есть э, заключение дает э, эксперт не, не Д К Ц. При э, реализации до ноль целых двух десятых грамм э, открывается криминальное провадження, вносятся материалы, в Е Р Д, открывается Е Р Д Р, но э, при недостаточном количестве э, кодеина наступает угол- э, к- административная ответственность по статье сорок четыре со значком два «Порушення обмежень, встановлених для медичних фармацевтичних працівників під час здійснення ними професійної діяльності». То есть, если не вдаваться э, в юридические термины, а простому обывателю, чтобы было понятно, то есть существует определенная проблематика для того, чтобы привлечь э, провизора, э, который реализовывает без э, рецепта кодеиносодержащие препараты, э, либо наступает административная ответственность и э, платит, э, платится штраф. Для того, чтобы наступила уголовная ответственность, э, согласно действующего законодательства, необходимо минимальное содержание чистого кодеина, еще раз повторюсь, это ноль целых две десятых грамма, для привлечения человека к уголовной ответственности.
Тобто поліція не мала права закрити цю аптеку, призупинити її діяльність, як вимагали представники громадськості.
А поли... э, смотрите, э, полиция, э, в, в- в компетенцию полиции не входит э, прекращение э, работы э, аптечных закладів. То есть административная ответственность наступает после составления административного <clears throat> протокола представителями Держлікслужбы, а, либо второй вариант, э, э, разрешение на открытие любого аптечного э, заклада дает МОЗ Украины. То есть э, при аннулировании лицензии, либо при составлении определ- необходимых документов э, Держлікслужбой.
Ви бачите, лунають звинувачення щодо бездіяльності правоохоронних органів. От який може бути вихід із цієї ситуації?
А, Скажем так, э, на сегодняшний момент, э, я надеюсь, у нас оно как бы уже и начато, э, существует сотрудничество с представителями общественных, общественных организаций, в том числе и представителями общественной организации «Патон». Э, Запланированы, э, скажем так, встречи с э, руководством и собственной, собственность, собственниками аптек, потому что без, э, э, скажем так, комплексного подхода к данной э, проблеме, ну, результата будет достигнуть тяжело. А, Понятно, общественное мнение прежде всего как бы склоняется к тому, что это бездеяльность только э, национальной полиции, но э, ввиду того, что органы правопорядка обязаны де- действовать в рамках действующего законодательства, и э, для этого существуют определенные, э, скажем так, юридические моменты, которые, от которых отклониться мы не имеем права, то для э, решения этой проблемы, я так считаю, должен быть комплексный подход э, с обязательным привлечением общественных организаций, с, э, с освещением результатов работы нацполиции в средствах массовой информации, чтобы общественность э, реально видела, что есть какой-то результат.
И также я не могу утверждать э, об отсутствии данной проблемы э, на территории, в том числе и Запорожской области. Эта проблема есть, и определенные шаги э, для ее решения, решения, естественно, проводятся.
Але ну, все ж таки, все ж таки хотіла зазначити, от вчора внаслідок таких дій, так, от саме за повідомленням речниці Головного управління національної поліції Катерини Людвік, були нанесені тілесні ушкодження жінці, працівниці аптеки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Її було доставлено до лікарні, де надано медичну допомогу, після чого відпустили додому. Ну, тобто відбуваються такі е, дії, коли громадськість протестує. Невже немає якихось законних рычагів, аби в аптеках відпускали зазначені препарати наркотичні за рецептом?
В- Все сотрудники медицинских, ой, аптечных э, учреждений, они прекрасно знают о том, что существует наказ Украины номер триста шестьдесят, который э, регламентирует правила выпис, э, выписывания рецептов, э, учета наркосодержащих препаратов. Они это прекрасно знают, и они осведо- осведомлены о том, что э,
Ну, це, що вони знають, це ми розуміємо, що вони знають свої обов'язки. А як вплинути на це можуть правоохоронці, правоохоронні органи?
только в рамках действующего законодательства
Ну, як саме?
Притягувати до кримінальної відповідальності.
э, при- привлекать к э, административной и уголовной ответственности, в том числе, я же еще раз повторюсь, в том числе и с, э, э, скажем так, с привлечением общественности. То есть э, граждан, э, гражданин Украины, который, э, которому стало известно, допустим, о том, что э, в ка- в определенной аптеке осуществляется отпуск э, нар- наркотических средств э, без рецепта, э, имеет право э, вызвать следственно-оперативную группу, обратиться с соответствующим заявлением и уже после э, проведения экспертизы, потому что э, ну, есть определенный порядок.
А от такі...
То есть э, необходимо понимать, какое э, конкретно наркотическое вещество с- и в каком количестве содержится э, в тех медицинских препаратах, которые человек приобрел.
А за сам факт відпуску е, ліків без рецепту.
Еще раз объясняю, в зависимости от количества, которое было отпущено, наступает либо административная ответственность, либо уголовная.
За це ж можна? Угу. Угу.
А понимание, какое, э, какое количество было отпущено, наступает после того, как будет заключение эксперта.
Чи в Запоріжжі було багато випадків, коли була е, залучена, застосована адміністративна відповідальність за от відпуск рецептів, е, відпуск препаратів без рецептів?
Э, На этот вопрос э, как бы вам может ответить э, представитель Держлікслужбы, в компетенцию которой входит составление э, административных материалов за нарушение э, б- действующего законодательства в части безрецептурного отпуска.
Поліція такими справами не займається, тобто не контролює.
А, п- п- Полиция, а, полиция после того, как э, есть заключение эн дэ ка цэ э, и есть определенный вес, то тогда принимается решение, достаточно ли этого количества для э, э, привлечения человека к уголовной ответственности. Если этого количества недостаточно, материалы отправляются для привлечения к административной ответственности уполномоченным органом.
Наша програма вже завершується. От наостанок я хотіла, щоб ви сказали по кілька слів буквально. От який вихід із цієї ситуації, аби така ситуація, яка відбулася вчора, не повторювалася? Бо це, ну, такі дії, от, пане Сергію.
Ну, я вважаю, що це, перш за все, співпраця з активістами і активізування роботи в даному напрямку.
Ну, а є якісь плани, от конкретні дії? Ну, от як саме активізувати?
Ну, я вважаю, що такий план будуть розробляти головне управління Міністерства внутрішніх справ. Ну, а ми бачимо, що на своїх територіях кожен орган поліції має активізувати роботу просто і контролювати діяльність аптек. І якщо власники там буде, ну, получати сверхприбыли, а ми будемо е, провізорів е, нести кримінальну відповідальність, буде особа, яка відпустила, да, даний тобто провізор, яка не получає за це ну, сверхдоходів каких-то. То я думаю, они будут бояться просто продавать данные препараты в открытую.
Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нас на ефір. Я думаю, що Суспільне обов'язково стежитиме за цією темою, тож побачимося у наступних ефірах.